Наука – це передусім дослідження, тому характеристика науки не вичерпується визнанням її предмета. Вона включає визначення способу дослідження саме цього предмету, тобто відповідного методу. Методи – це способи, за допомогою яких пізнається предмет науки. Між тим, науковці оперують наступними схожими поняттями: методологія, метод, методика. В чому ж їх специфіка? Як їх розрізняти? Термін методологія походить від грецького месодос – шлях пізнання, дослідження, і знайомий нам логос – поняття, вчення. Цим терміном методологія позначають систему прийомів і способів організації та побудови теоретичної та практичної діяльності, а також учення про таку систему. Сьогодні під методом розуміють особливий прийом або систему прийомів, що застосовують в будь-якій науково-практичній діяльності. Зокрема, спостереження. Це метод, який використовують і в природничих, і в соціальних науках для дослідження прояву різних психічних явищ в психології. Методика. Конкретизація методу, доведення його до інструкції, алгоритму, чіткого опису, способу існування – це конкретний план дій на основі методу. Зокрема, спостереження особливостей експресії у студентів з різним типом темпераменту під час занять потребує розробки спеціальної методики на основі теоретичного аналізу досліджуваних явищ та на основі методу спостереження. На думку відомих психологів Володимира Петровича Зінченка та Сергія Дмитровича Смірнова, загалом структура методології науки містить такі її рівні. Перше. Рівень філософської методології. Друге. Рівень загальнонаукових принципів та форм дослідження.
Третє. Рівень конкретно наукової методології. І четверте. Рівень методики і техніки дослідження практичної діяльності. Філософська методологія виконує роль загальної світоглядної основи для інтерпретації результатів наукової діяльності з погляду певної картини світу. На її основі науковці можуть здійснювати конструктивну критику отриманого наукового знання. Можуть дати відповідь на питання щодо його відповідності методологічній базі та логіці розвитку науки. У минулому столітті основною філософською методологічною базою вітчизняної психології, і не тільки психології, до речі, визначали діалектичний матеріалізм і закони діалектики. На рівні філософської методології на сьогодні основними принципами дослідження визнають діалектичний, об'єктивний, генетичний. Діалектичний потребує вивчення предмета у всіх його зв'язках і відношеннях, розкриття суперечностей. Зазначимо, що суперечності являються рушійною силою розвитку, в тому числі і наукової думки. Якщо немає суперечностей, нема приводу починати дискусію, отже, не буде руху думок, нових ідей і так далі. Далі, принцип єдності і боротьби протиріч і переходу кількісних, вибачте, змін у якісні. Наступний принцип філософської методології об'єктивний. Потребує вивчення психічних явищ такими, якими вони є в дійсності. Вивчення психіки шляхом виявлення об'єктивних умов її походження та її об'єктивних проявів. І третій важливий філософський принцип генетичний. Потребує розглядання будь-якого психічного явищу як процесу дослідження ходу його розвитку. Загальна наукова методологія – це основа дослідження будь-яких наук. Загальнонаукова методологія базується на змістовних загальнонаукових концепціях, до яких можна віднести теорію еволюції, теорію управління в кібернетиці, концепцію ноосфери тощо. На універсальних концептуальних конструкціях, зокрема теорія систем, на окремих логіко-методологічних концепціях, таких як структуралізм у мовознавстві, в етнографії, структурно-функціональний аналіз в соціології, системний аналіз, логічний аналіз тощо.
На принципах логічної організації, формалізації, врівноваження наукового змісту за допомогою таких операцій, як аналіз-синтез, узагальнення конкретизація, індукція, дедукція, деструкція, систематизація чи класифікація. Наголосимо ще раз. Загальнонауковий рівень методології має міждисциплінарний характер, завдяки чому узагальнюються спільні риси наукової діяльності в різних її формах. Конкретно наукова методологія відображає принципи і методи певної наукової діяльності відповідно до предмета конкретної дисципліни, зокрема психології. Вона має спеціальний дисциплінарний характер. Її розробляють спеціалісти певної галузі, в нашому випадку спеціалісти в галузі психології. Конкретно наукова методологія співвідноситься із законами, принципами, методами філософської методології може безпосередньо, а можливо і опосередковано через рівень загальнонаукової методології. Тобто принципи конкретно наукової методології будуть вироблятись в контексті принципів загальнонаукової методології, а загальнонаукова методологія в контексті філософської методології. І нарешті, методико-технологічний рівень методології найбільше наближується до специфіки конкретного дослідження та перетворення предмета конкретної науки. Цей рівень пов'язаний з конкретними завданнями, методами, прийомами, процедурами і умовами конкретної наукової діяльності.